22-23 роках була така усвідомлення нагальності з боку Європейського Союзу стосовно того, що не тільки оцей процес розширення, до якому вони дали старт через кандидатський статус нам, Молдові і Грузії, а і необхідності внутрішнього проведення внутрішніх реформ в Європейському Союзі. Вони тоді спродукували кілька таких, ну, аналізів, пропозицій. Тоді здавалося, що ось цей процес маховик цей закрутився, і вони досить швидко будуть ухвалювати рішення, як пристосуватися до нових викликів. Бо це насправді про те, як ти виживаєш дійсно, в тому числі і Європейський Союз як геополітичний серйозний гравець, економічний гравець, як він ефективніше приймає рішення і відповідає на ті виклики, з якими стикається. І от зараз я насправді в 24-му, знаєш, 25-му роках я бачу певне, ну, таке уповільнення цього процесу.